Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, реставрація котла завершена. Котел уже опресований. Попідварював, думав, що варить я вмію. Оказується, ні. Решето було. Е, З краскою з тої сторони ржавчина, з тієї сторони краска. Ну, тобто і з новим металом легше працювати. З беушним, блін, його все покрутило, його все повело. Роз- Тільки десь нагріваєш, все, він сразу такими хвилями. Ну, більш-менш звів до кучі. В принципі, по міточках стало так, як я ось намічав. Тут. І тут міточка є, і тут, і тут. І там так само. Все, в принципі, собралось, должен, должен стать. Так, всередині чотири міліметри. Знаружі осталась, ну, ця рубашка, що, що була, два міліметри. Отут, отут наче три міліметри. Трошки товще, ніж оце. Так, дверку прилаштував. Тут нема ні, у- ні ущільнювача, нема нічого. Просто так дверка закривається, ну, якось так. Тепер, що я зробив? Я зробив сйомний димоход всередині. Якщо він навіть і пропаде, то можна буде його витягнути і зварити новий, і вставити туди новий. Так. Тут виварив отаке віконечко. Тепер димоход вставляється, ну, він можна і зсередини, можна отсюда, поки немає оцього самого кінчика. І там крючочок. Ми його засовуємо і на крючочок надіваємо, все, він висить, він працює. Потім ще оцей воздуховод. Там всередині був такий цікавий воздуховод. Зараз я його поставлю. Ну, воно все отак, тільки ж це виходить вверх ногами. Оце в дно, там є дюрдочка, заходить повітря, типа вторинне. І під димоход пускає до дима, типа догорає. Так, димоход у нас висить на крючечку. Отак. Ну це треба перевернути в уяві. І димоход буде так само зйомний. Отака скобка, раз, все, воно сюди надавило. І буде, теж можна буде замінити, бо він там такий покручений, страшний, воно ж нагрівається без охолодження. І так само й димоход. Можна буде зняти, зробити. Ну, я думаю, що в нього габарити невеликі, його не поведе. То зараз я вставлю і покажу всередині, як воно виглядає.
Так, вставив димоходик. Так, тут буде виглядати отак. Сюди привариться ще оцей кінчик, але це будемо варити по місцю, мабуть. Я його візьму. Так, з заслоночкою. Тому що вгадати і патрубок, і димоход. Ну, лучше не ризикувати. Я думаю, лучше взяти сварку. Коли відвезу котел, ми його по місцю приваримо. І буде, і буде ляля. Так, тепер дивимося всередину.
Так, от цей воздуховод вставлений. Там у полу дюрдочка іде вгору і зацеплений за димоход.
Я думаю, що буде гарно. Все, пишемо коментарі. Всім пока.